Що ти зараз будеш робити?
<laughs> Забирати наші косяки. Зараз попробуємо, як новий диск ріже, бо старий не захотів. Ріже? Гарно ріже.
Це ми якийсь новий придбали української фірми.
Да.
Ось такий.
Трошки стоїть грошей, але він свою роботу робить поки що. Бо ми брали раніше за гривень шістсот-сімсот.
Звичайно, алмазний.
Да, то він різати не захотів граніт. Панелі он ми ним порізали, він панелі різав добре, а на гранітові скаче різати не може. А ось це, я думаю, буде добре. Так.
Поки чоловік забирає свої косяки, <laughs> то я зовсім іншим зайнята. Забираємо зайву землю, бо тут мають бути сходи. Ну, якось так.
Що ж, починаємо виставляти опалубку. Робимо це вперше. В таких, ну, в таких об'ємах.
Ну, як вперше. <laughs>
Будемо пробувати, що в нас вийде.
Ось такий у нас щит. Начало покладено.
Всім привіт, друзі! Що ж, сьогодні в нас ось так же ми вчора, верніше, почали виставляти опалубку. Зараз покажу, як у нас виходить. Ось так все гарненько виходить. Е, робота, як ви бачите, потихеньку йде, але все, все не так, як хотілося. Е, думав робити ленточний фундамент під, повністю під будинок. Ось тут мала траншея бути і двадцять сантиметрів ширини. Це я викопав сорок із-за того, що туди потрібно було мені опалубку поставити і з'єднати з ось цим. Це я не докопав. Чому не докопав? Тому що я передумав копати траншеї із-за того, що їх буде багато і дуже якби затратно піде на доску, щоб зробити опалубку. Щоб цього не робити, я вирішив зробити опалубку на несущі стіни, тобто один, два, три. На три стіни ми виставляємо опалубку, заливаємо їх, навожу землі чуть-чуть нижче, скажімо так, арм, цього, нижче фундамента. Це все затрамбовую, після чого, після чого заляємо монолітною плитою все, з арматурою, все як має бути. Ось так у нас, в принципі, виходить. Ось тут же, даже, бачите, вон старі двері пішли в хід, висота дуже велика, вісімдесят сантиметрів. У мене опалубка по, по шістдесят два сантиметри. Ось, вже дружина прибігла, буде нам допомагати робити нашу роботу. Ось так трішки, звичайно, граємося. Бачите, накидали ми граніту в минулому році, як ми ляли фундамент. Накидали граніт, ось бачите, я її вже підрізав, щоб виставити опалубку. Ось тут теж підрізав. Трішки ми перестаралися, скажімо так. Ось, бачите, ось зрізав. Ну, тобто, трішки, як то кажуть, лишньої роботи робимо. Але я думаю, що загалом буде все дуже і дуже круто. Ось так я з цієї сторони попідпирав. Ось так, вроді на вигляд слабенько, але пробував рукою. Тримається воно дуже, дуже і дуже крепко. Плюс, як бачите, ми ляємо не сильно високо, тому, я думаю, таких розпорок вистачить. З цієї сторони ось так воно все виглядає.
Все рівненько, все гарненько. В цю сторону теж. Зараз будемо виставляти вже внутрішню опалубку. Виставимо спочатку, напевно, що виставимо сюди. Звідти з краю почнемо, виставимо на ось цю стіну. Так і піде. Потім вже виставимо ось ці. Все виставляємо по проекту, щоб було би гарненько, рівненько і щоб потім менше було замороки. Е, хотів запитати вашої думки, що ви скажете насчет того, що я не буду ляти, допустимо, ось ці е, міжкімнатні, прос... ну, міжкімнатний фундамент, скажімо так, чи простінки, як там правильно називається, чи підпростінки фундамент. Ось, що ви скажете. Ну, звичайно, було би краще їх би вляти і так само потім монолітною плитою залити. На сантиметрів, напевно, п'ятнадцять. Чи, чи вистачить, допустимо, самої плити. Без ось цього фундаменту вкопаного. Ось так. Погріб зараз у нас ось в такому вигляді. Все є, накрили, бо там доски, дощик обіцяють. Ось, так що давайте працювати. Так. Ось так ми вляли фундамент дуже великий. Нам потрібно робити сорок п'ять сантиметрів.
Це з запасом.
Да. Із-за того, що в нас стіна буде сорок, фундамент буде сорок п'ять. Ну, десь на всякий випадок можу зіграти. А залятий у нас шістдесят п'ять. Ось трошки ми тоді щось погарячкували, заляли більше. І ось цю частину, щоб виставити опалубку, нам потрібно спиляти. Так само ось по камінцях. Вон сорок п'ять. Бачите, де. Ось цю частину нам треба відрізати всю. Якби, якби так не зробили би, то було б набагато швидше.
Це нам так порадили. А взагалі отак от у нас виглядає опалубка.
Ще пройдемося компресором, ще трошечки видаємо сміття і будемо стелити арматуру.
Вроде під опалубку прорізали.
Це нам так порадили, ми так як перший раз будуємося. Це нам так сказали, кидайте каміння, буде добре, все буде добре.
Да.
Граніт. Ті отаке добре зараз прибираємо.
Ломіка треба.
І молота.
Молот є.
Ага.
Це може зіб'ємо так.
Зараз принесу.
Що ж, друзі, ось так робота триває. Вон дружина підмітає. Чи замітає. Ось така у нас опалубка виходить. Ось після того, як я відрізав, дружина вимітає всю пилюку, цей пил. Потім не знаю, правильно чи неправильно. Це все після того, як виставимо опалубку, пройдемо компресором, видуємо, щоб не було би... Да? Говорила, ну ладно, щоб не було би пилюки і болота. Ось так ми працюємо. Да. До речі, ось цей диск дуже класно ріже.
А там буде вставочка, як він називається.
Угу.
Бо ми брали якийсь дешевше, то його на щось ненадовго вистачило.
Да, шістсот чи сімсот гривень ми вибили. Да, кілька штук.
А цей майже щось до півтора тисячі, то класно.
тисяча триста п'ятдесят.
Да.
Ось так, друзі. Вже, вон, напевно, скоро буде дощ. Надіємося, що не буде. Бо нам ще роботи і роботи. Ось так ми з дружиною працюємо разом. Це вже закінчились у нас ось такі чорні ось ці щити, скажімо так, то виставляємо. Знов не влізло. Ще чуть-чуть.
Знов підрізати.
Ще сантиметр. Ну давай, значить, ще вріжу, бо я...
Підрізати легше, чим додати.
Да, легше. Тут нам дозволяє різати, тут у нас сорок три сантиметри, якраз ще два можна врізати, нам треба один. Якраз ми його вріжемо, щоб не різати фундамент, бо фундамент трошки тісно різати, пилюка. Ось. Сьогодні далі працюємо з нашою опалубкою. Ось так я завів арматуру в сходи.
Це для того, щоб потім би сходи би не відколювались, не лопали б, не відставали би від нашого будинку. Ось. Ну, роблю це все, як то кажуть, перший раз. Зробив якось ось так. Вже ложимо, положили, в принципі, арматуру, пов'язали. Сильно я з нею не заморочувався, так як потім ми будемо трішки переробляти дещо. Досконалювати. Хто буде дивитися відео, той побачить. Ось так, бачите, ми пов'язали, трішки криво, але в'яжу перший раз, скажімо так, в такому об'ємі. Та й взагалі. Ось так все виходить. Зараз зайду. Опа, вже. Зараз брат допомагає, ми розпираємо щити, щоб їх не завалило би. Ось так всю арматуру погнули. Немає зараз світла, щоб врізати і далі в'язати. Ось так виходить у нас. Бачите, щось трошки ось тут запортачив, але нічого буде. Так. І ось тут ось так у нас виходить. Зараз покажу, щоб закріпитись ось тут. Це у нас гараж. Просверлив я дири чи отвори. Ось один і ось другий. Зігнув ось такі П-образні. О, це не привик на камеру, треба видно, а на телефон треба здалека знімати. І ось я в ці отвори ось так вставлю. І заодно заляємо ось ріденьким розчином. Ось ріденький розчин ми заляємо і туди цю арматуру буквою П заставлю і вже до неї в'яжу ось цю арматуру, щоб воно би якось кріпилося. Зараз. А?
Телефоном не
Ага. Ось так воно, в принципі, виходить. І ось там один і другий. Зараз ми його заповнюємо. Сфоткала. Опа, є. Одне.
Економ. Ще, ще фундамент ляти.
<laughs> Ну так. Так, ці як ми напевно, ми цю всередину візьмемо.
Ні, це ззовні оця йдеш.
А ми потім зверху, мабуть, ще одну кинемо. І ще чуть-чуть підняємо. О.
Ось так, і все. І в'яжемо арматуру. Так, а ну протримай. Чуть вище. Так. Ну, в принципі, так ми працюємо. Ми це ось заступив камінець.
Що, Артемчик, будуєш свій будинок? Ага. О, Боже.